Зараз будемо вносити для профілактики ми фундазім і фундазол. Я взяв і той, і той, тому зараз розвів якраз фундазол. От, вноситимо зараз ми на кавун, диню чисто. Кабачок, огірок ми не чіпаємо, чекаємо, поки прийде триходерма, тому що вони, ну, як ви розумієте, плодоносять уже повним ходом, тому тут так не вийде. Зараз пролємо чисто кавун і диню. І все. Першими підуть у нас добрива. Зараз ось селітру аміачну вливаємо, потім сульфат калія, ну а вже потім сам фундазол піде у нас. Можна його просто в ємність, з якої ви поливаєте, вилити та і все, але я вже звик так вносити, тому буду вносити саме таким от чином. І зараз вам розкажу, скільки я його давав і наскільки води. Тепер, власне, і пішов наш фундазол. В краплю, решту, що не висмокче, зараз виллємо в бочку. Тут відкриваємо, тут перекриваємо, дістаємо і виливаємо його в бочку. Так, друзі, внесли ми. Значить, що ми вносили, як? Ну, тут в мене залишилось в пачках ось 5 пачок фундазіма ще. От, а вносив я фундазол. Я взяв для проби і той, і той. Ну, діюча речовина та сама, і там, і там, ось де вона тут у нього, читайте. О, беноміл 500 грам на кілограм. Норми внесення все є, але тут от указано у нас, якщо для проливу, де воно тут, пролив ґрунту, то 10-15 грам на 10, ну то для капусти. Ну, коротше, 20 грам на 5 літрів води рекомендують. І на одну сотку. Це було на фундазолі написано. Пачки, на жаль, я викинув, лишились тільки ці, бо не розпечатані. Брав їх 5 пачок. І всі 5 я вилив. От. Взяв 50 грам і вилив на 3 тони води. Ну, 3 куба, 3000 літрів. Пішло цих 50 грамів. Взагалі я на просторах інтернету не раз бачив, люди проливають приблизно 2-відсотковим, 1-відсотковим розчином. Ну, тобто дають на 1000 літрів води там, або 10 грам, або 20. Я ж взяв, ну, взагалі виходило на 3000 літрів води це 60 грам фундазолу, а я взяв 50. Пролив, ну, побачимо. Це поки що профілактика. На кавунах я, дякувати Богу, такого не бачив, як на огірках. Тому є в мене надія, що, можливо, вони і не захворіють. Але ризикувати ми не будемо, тому я щойно це пролив якраз. Фундазім залишився. Використаю днів через 10-15 знову по кавунах. Кавуни ще маленькі, тому можна, я думаю. Ну а сюди чекаємо триходерму, тому що тут, як ви бачите, вже у нього кабачки, огірки є, тому я не хочу Проливати його таким потужним препаратом. Почекаємо, трішки прийде. Там я замовив їх всіх по дві коробочки. Тому вистачить якраз на огірки, кабачки і на помідор. Помідори, баклажан. Я думаю, і туди, і туди вистачить, бо баклажани теж вже є маленькі, тому не хочу також проливати хімічними препаратами. От такі, власне, справи в нас, друзі.